Вітаю вас, друзі, шановні громадяни та просто хороші люди.
Неонацисти, праворадикали, сексоти.
Сьогоднішній випуск буде дещо незвичайним. У цьому випуску я маю вам відкрити таємниці Всесвіту та нарешті пояснити, що вами маніпулює штучний інтелект.
С помощью искусственного интеллекта создают систему манипулирования общественности, как это было в вашей войне.
Обматываем.
Криптоевреи, которые управляют Ираном.
І поступово-поступово це усе призводить до того самого зовнішнього управління, як і казав Медведчук.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Проте, окрім Медведчука, у цьому випуску буде цілком доречно згадати і про іще одну істоту – про Мураєва.
Якщо акція анонсована мирно, якщо акція анонсована.
Это раз.
Це відео буде корисно подивитися не тільки вам, а й українським правоохоронцям, так що підписуйтесь для того, щоби керувати світом.
Включайтесь в наш проект, чтобы править миром.
І сьогодні я хочу з вами знову поговорити про те, як російська агентура і проросійські пропагандисти продовжують навіть зараз працювати в Україні та проти України. Для початку про вже згаданого мною Мураєва.
Здрасте, Мураев! Здрасте, Мураев! Валіть нахер звідси!
Якщо щодо Медведчука не потрібно пояснювати, хто це такий, то щодо Мураєва, я гадаю, варто нагадати. Євгеній Мураєв – це проросійський політик, а якщо казати як є, це російський агент, який роками працював проти України.
Евгений Владимирович Мураев, чудесный совершенно. Бесконечно вас приветствуем.
Він вдавав, що він займається політикою в Україні, але насправді він займався підривною діяльністю. У планах у Владіміра Путіна було його призначити головою окупаційної адміністрації, якби росіянам вдалося захопити Київ. Напередодні повномасштабного вторгнення Мураєв казав, що він сподівається, що скоро в Україні зміниться влада.
Друзья, я думаю, следующий год будет однозначно лучше. Я почему-то думаю, что у нас будет перезагрузка и власть будет новой.
У проросійського Мураєва, окрім своєї політичної партії, був також і свій телеканал. Телеканал «Наші». Тут не треба багато пояснювати, що саме там транслювали.
Донбасс не находится в составе Украины.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные республики.
Оскільки помийка Мураєва спокійно собі працювала в Україні і її ніхто не закривав, як і самого Мураєва, ми напередодні повномасштабного вторгнення прийшли із протестом і вимогою закрити цей телеканал і самого Мураєва.
Там.
Щось цікаве, вірогідно, відбувається.
Що, увімкнули «Батько наш Бандера» чи що?
Глянемо, почуємо на секунду.
Это раз.
Зрештою, проти цього телеканалу було запроваджено санкції, його закрили. Ну а сам Мураєв, не дочекавшись російських танків у Києві, втік з України. І тільки потім йому заочно повідомили про підозру та оголосили його у розшук. Але де він зараз і чим він займається, достеменно невідомо. І я вже сам забув, що в Україні колись існувала така помийка, телеканал «Наш», аж допоки не з'ясувалося, що він вирішив повернутися. Направду, тільки не сам телеканал, а його ютуб-версія. І у Ютубі канал «Наш» перейменували на канал «Вишка». Тепер це начебто зовсім інше видання, якщо його так можна називати. Окрему увагу треба звернути на заголовки на цьому каналі, наприклад, про Авдіївський котел, та і гості на ньому відповідні. Це усі ті, хто раніше і жили на каналах Медведчука та на каналі «Наш». До речі, одному із пропагандистів Медведчука, який жив на цій помийці, сьогодні Служба безпеки України повідомила про підозру за роботу на російську пропаганду. І тут же на цій помийці почали приховувати його відео. Назву канала змінили, але сутність його так і лишилася антиукраїнською. Та і ведучі там лишилися ті самі. Якось, наприклад, оця, яка бере інтерв'ю у дуже важливого і професійного експерта.
Сейчас то, что они хотят сделать снова, чтобы Германская империя столкнулась с славянской, с русской, как хотите, так и называйте. Чтобы здесь через Крым присутствовала Турецкая империя, здесь присутствовала Австро-Венгерская империя.
Шановного експерта, у якого беруть інтерв'ю на цій помийці, звати Фікрет Шабанов. І він конспіролог, який усе, що вміє робити, так це нести люту дичину.
Ваша элита, она продолжает политику Ватикана, что является прямой угрозой саксам. Если мы говорим о личности Путина, во-первых, я его называю злым гением.
Резиновая попа.
Ну а та сама ведуча, яка у нього інтерв'ю брала, це Лана Шевчук. Вона також відома пропагандистка, тому що вона працювала раніше на каналах Медведчука та й на каналі Мураєва «Наш». Зараз вона набагато обережніша у висловлюваннях, аніж до повномасштабного вторгнення, і відіграє переважно роль просто підставки до мікрофона для інших пропагандистів Медведчука.
Да, підписуйтесь на усі ресурси Дмитра Співака.
Вот оно! Вот оно! Вот оно, история с внешним управлением.
Что такое внешнее управление?
Управлению внешним.
Да, керується не популізмом, а все ж таки об'єктивним аналізом ситуації.
І поки підставка до мікрофона мовчить, запрошений нею гість Дмитро Співак, також пропагандист Медведчука, розповідає про те, як жахливо в Україні утискають русскоговорящих.
Тобі нічого не буде, тому що ти патріот.
А если ты говоришь на русском, скрываешь коррупционные скандалы, что-то даешь какие-то советы власти, говоришь о каких-то негативах.
Проте, говорячи про пропагандистів Мураєва та Медведчука, не можна не згадати і про ось оцю іще істоту.
Нашу общую деятельность, да, ведь на Ньюзване мы работали все.
Саме у нього права адміністратора на канал «Наш», який зараз перейменований на канал «Вишка». І так він працював і на каналі Медведчука, і на каналі у Мураєва.
Якщо є замовлення, кожен з нас здатний на все. Ні. Ми все ж таки спичок Ми подумаємо тричі.
Осторожнее.
Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, надо отрабатывать.
Ну і на каналі «Наш» він відпрацьовував як міг російські рублі, розповідаючи про те, що Україна сама на себе напала, що ніяка так звана Росія не нападала і не планує на нас нападати, і взагалі в Україні громадянська війна.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то? А офіційно Росія сторона конфлікту?
Звичайно.
В нормандській зустрічі це проговорено?
Максиме, це закріплено в міжнародних документах.
Я не знаю, чи зараз Назар Діордіца, він же Макс Назаров, працює і далі на Мураєва чи на Медведчука, чи, можливо, на свого нового власника.
Путін вбивця?
У меня немає таких данных.
Единственная политическая сила, с которой сейчас вообще можно вести диалог.
Але він той, хто найчастіше бере інтерв'ю у Юрія Бойка, соратника Медведчука. Правда, на іншому каналі, який називається «Да, это так», і там обговорюють усі ті самі проблеми – русский язык.
Любая дискриминация, особенно по языковому признаку, она отвратительна. Дискриминирует и пытается унизить по языковому признаку.
Но проблема русского языка, она все равно остается.
Їм так сильно забороняють говорити російською, що вони тільки нею і розмовляють. І ще обговорюють, як погано, що в Україні переслідують церкву, виявляється.
Ну как конкретно остановить вот захваты храмов, вот эти ситуации непонятно?
Дійсно, у чому ж може бути проблема, якщо проти України воює так звана Російська Федерація, і при цьому в Україні працює вільно собі російська так звана православна церква?
И получается, вы единственный, кто осмелился высказаться против такого.
Ну, я знаю этих людей. Я верю, что Онуфрий, он патриот Украины.
То я хотів би сказати, що ця війна є громадянською.
Так само великим патріотом України є і Нестор Шуфрич, який зараз сидить у СІЗО, і тому Бойко буде за нього боротися.
Мы помогаем сейчас ему, и мы будем за него бороться. То, собственно, как и за Шуфрича, поскольку тот примерно в такой же ситуации ходил в парламент, работал, и тут нате.
Він просто ходив у парламент, нічого проти України не робив, і тут узяли Шуфрича і ні за що заарештували. Мені здається, у цій програмі не вистачає іще одного персонажа.
Я всегда и говорю, вот я русский.
Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Жарти жартами, але насправді це дуже серйозне питання. Питання про те, чому в Україні під час повномасштабної війни досі спокійно може працювати російська агентура, яка відновлює свої позиції, принаймні у пропагандистському секторі. Ми це вже проходили. Ми бачили із вами, яку величезну шкоду Україні завдають отакі антиукраїнські пропагандисти. І попри усе вони далі лишаються на волі, хоча варто було би їх відправити туди, куди вони й просили.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
У мене, на жаль, немає відповідей на ці питання, але якщо зараз не вимикати оцих антиукраїнських пропагандистів, далі буде вже занадто пізно, тому що вони працюють на розхитування внутрішньої аудиторії всередині самої України. Вони й далі безкарно продовжують працювати проти нашої держави, і я сподіваюся, що цій безкарності покладуть кінець. Не зупиняйтеся, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України. Усі реквізити є в описі до цього відео. І окремо, друзі, я прошу вас поширити цей випуск, аби згадані мною пропагандисти нарешті почали нести відповідальність за роботу проти України.